Як зробити собі німецький App Store або Play Market? Зараз покажу на прикладі App Store, бо дуже багато людей почали питати: я не можу скачати той додаток, я не можу скачати той додаток. Вся причина в тому, що у вас просто український або якийсь інакший App Store. В Німеччині є додатки, які працюють тільки через німецький App Store, і я зараз покажу, як це працює, як зареєструвати, як заходити, як виходити, всі нюанси. Поїхали.
Ну що ж, показую вам єдиний адекватний швидкий метод. Відкриваємо параметри. Натискаєш "Медіа, вміст та покупки". Переглянути запис. Далі натискаєш на свій Apple ID. В тебе відкривається отакий сайт. Шукаєш тут Deutschland, Germany. Далі. Воно нам пропонує вже війти, але нам не війти треба, нам треба створити новий. Натискаєш "Створіть свій Apple ID". І все, і поїхали. Пошта. В тебе має бути завчасно заготовлена нова пошта. От в мене є пошта, яку я ще не використовував для Apple. Придумаєш пароль. Німецький номер телефону, це обов'язково. Вводимо капчу. Продовжити. Зараз на пошту прийде лист. Він вже прийшов. 287 113. Далі. Тепер буде підтвердження номеру телефону. Все, будь ласка, Apple ID створений. Не треба тепер нам виходити з цього Apple ID, половину даних видаляти свого цього iPhone чи iPad. Тепер робимо наступне. Як зайти в саме App Store під новим Apple ID, щоб не видаляти свій аккаунт в Apple ID на iPhone головний. Натискаєш "Медіа, вміст та покупки", вийти, виходиш, вийти. Спробуєш зараз знов зайти, нічого не вийде. Треба викинути старе його налаштування, зайти знову. Заходиш знову в свій Apple ID, медіа, вміст та покупки, і тобі запропоную війти в свій старий Apple ID. Не треба цього. Ти там пишеш: "Ні, я не той, не той, то не тато". Вставляєш нову пошту, пароль. Далі. Знову так прийде код підтвердження. Треба обов'язково вказувати той телефон, номер телефону, який в тебе в телефон вставлений. Все, ось відкрився наш новий App Store. Причому можна оновлювати старі додатки, можна їх закачувати, перезавантажувати. Всі українські додатки будуть працювати, все оновлення буде працювати. І при цьому повідкриваються такі додатки, як, наприклад, Edeka. Це суто німецький додаток, який можна скачати тільки через німецький App Store. І так само Таскера можна тепер буде скачати. Відео про які в мене є в каналі, там, як заробляти гроші. Да, ось у нас є. Оце безкоштовний таскер, оце таскер, за який треба платити гроші, да, 30 євро при реєстрації. Це два різних таскера. От в мене встановлений там звичайний такий таскер. От і все. Потім, коли вам треба знову змінитись на український App Store, ну, наприклад, допустим, просто знову треба. Заходите в налаштування, свій Apple ID, медіа, вміст та покупки, виходите, викидуєте старий, знову заходите на налаштування, отак воно викине, це абсолютно нормально, що воно знову викинуло. Відкриваєте свій знову Apple ID, медіа, вміст та покупки, і все, і далі заходите в свій головний. Все, будь ласка, я вже знову в своєму німецькому, українському, точніше, App Store, і в мене тепер будуть працювати як додатки, які я качав через німецький App Store, і німецькі додатки, і українські додатки, і взагалі все супер. Ось, все, я вже знову на українському.